Унікальний клас безпеки відкрили у Кам'янець-Подільському навчально-реабілітаційному центрі Хмельницької обласної ради. Відрізняється цей клас від звичайного наповненням, яке адаптоване для дітей з особливими потребами.
Більше року з колективом готувались до відкриття цього класу. Це і дидактичні матеріали, це і стенди, і плакати. Ми всі робили з врахуванням наших діток, щоб ми могли правильно і доступно діткам роз'яснити, як же саме убезпечити себе і забезпечити собі безпеку, і повідомити про те, що я в небезпеці, мені потрібна допомога.
Клас безпеки зможуть відвідати і діти з інших закладів.
Ми запрошуємо сусідній заклад, де теж навчаються дітки з порушеннями зору, в наш клас безпеки, тому що ми врахували і їх особливості.
Приміщення для навчання поділено на куточки пожежної, дорожньої, мінної безпеки та домедичної допомоги. Кожна частина класу є унікальною за своїм змістом та особливим наповненням.
Як таким діткам сигналізувати про небезпеку, що загрожує? Саме для них складено піктограми. Це контрастно білі на чорному фоні.
На перший урок у новий клас безпеки завітали представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Нацполіції, Хмельницької обласної військової адміністрації та обласного департаменту освіти.
Цей проект починався ще до війни і стартував з двадцяти трьох класів безпеки по всій державі. На сьогоднішній день вже тисячу, більше тисячі сімсот класів безпеки, і вони всі різноманітні. І кожний клас безпеки, він по-своєму унікальний, хоч він і має однакові локації – пожежну безпеку, мінну безпеку, локацію національної поліції, до медичної підготовки, але кожен директор намагається враховувати особливості його закладу, його дітей, і це додає е, проекту класу безпеки ще більшої такої душевності. І він, я сподіваюся, що буде розширюватися на всю нашу державу, і діти наші будуть вчитися безпеці, безпека буде ставати модною, і через дітей ми будемо навчати і дорослих бути безпечними.
Перше заняття закінчилося врученням подарунків дітям. Безпека та захист – надважливі умови сьогодення, тому до проведення уроків у таких класах безпеки залучають правоохоронців, рятівників та навіть військових. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».